Іспанія, липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поліція звільняє понад сто п'ятдесят жінок, які стали жертвами торгівлі людьми, під час однієї з найбільших операцій іспанських правоохоронних органів за останні роки. Проте це лише верхівка айсберга у боротьбі з торгівлею людьми.
Вони б'ють тебе, замикають, ґвалтують.
Влітку кількість секс-працівників у популярних курортних місцях Іспанії різко зростає, часто на п'ятдесят відсотків.
Уряд не хоче про це чути, але Майорка стала місцем для секс-туризму.
Іспанська секс-індустрія – це бізнес, що приносить мільярди доларів, і в ньому задіяно багато різних гравців.
Раптово з'являється десять китайських масажних салонів у радіусі п'ятсот метрів.
Ми зазираємо за лаштунки секс-індустрії на Майорці, працюючи під прикриттям, щоб дізнатися, як діють торговці людьми і що це означає для жінок, які потрапили до їхніх рук. Білі пляжі, блакитне море, сонце, Майорка влітку, пік туристичного сезону. Рай на землі, особливо для багатьох німецьких туристів, які приїжджають сюди. Але цей острів має і темний бік. Для деяких відпочивальників це не лише сонце і пісок. Усе продається – від клубів із танцями на столах на набережній до вуличної проституції у провулках.
Also gestern zum Beispiel haben uns ein paar Leute angelabert, dass sie irgendwie uns irgendwie mitnehmen wollen, aber da habe ich es abgelehnt natürlich.
Вчора кілька з них намагалися заговорити з нами і взяти нас із собою, але я, звісно, відмовився.
Wir sind auch nur zwei Tage hier. Deswegen ich kann nicht beurteilen, ob es mehr wird mit der Zeit.
Ми тут лише два дні, тож я не можу сказати, чи буде це повторюватися, але думаю, що тут таке не рідкість.
Aber ich denke mal, dass es auf jeden Fall aktiv ist, da ist und äh, nicht auch selten ist. So.
Ich glaube, hier sind entsprechende Leute unterwegs.
Я думаю, що тут є певні люди, які не проти таких розваг.
За оцінками іспанського уряду, в країні налічується понад сто п'ятдесят тисяч секс-працівників. Це один із найвищих показників у всій Європі. На Балеарських островах, включаючи Майорку, їх близько восьми тисяч. Кількість секс-працівників на душу населення тут найвища. Місцеві організації допомоги кажуть, що майже всі вони мігранти без дозволу на проживання. Джауме та його колега Серафін допомагають їм у скрутні часи. Сьогодні вони перевіряють безпечний прихисток, який їхня організація орендує на острові.
Ми створили модель туризму, засновану на алкоголі, наркотиках, розвагах, без будь-яких обмежень. Система проституції ідеально вписується в цю модель.
У таких прихистках, як цей, вони можуть хоча б трохи перепочити.
За офіційними даними, близько вісімдесят відсотків секс-працівників – жертви торговців людьми.
Їхні погрози дуже реальні. Вони часто погрожують убити членів сімей жінок у їхніх рідних країнах. Ви ніколи їх не бачите, не знаєте, де вони і хто вони, але завжди відчуваєте їхню присутність.
У парку ми зустрічаємо жінку, яка сама стала жертвою торгівлі людьми і готова говорити анонімно. Вона вийшла з цього бізнесу багато років тому, але залишилася на зв'язку з людьми, які в ньому працюють, і знає, наскільки він жорстокий.
Сьогодні вранці я спілкувалася з двома повіями. Це великий бізнес. Якщо ти випадково сховаєш кудись гроші, вони будуть бити тебе до втрати свідомості, залишати сліди на твоєму тілі. Вони зачинять тебе, зґвалтують, будуть робити різні жахливі речі.
Вона розповідає нам, що цей бізнес вже деякий час змінюється. Колись було лише кілька місць, де можна було знайти секс-працівників, кілька вулиць і борделів. Сьогодні вони всюди. В інтернеті ми знаходимо понад тисячу секс-працівників лише на Майорці, які пропонують свої послуги у приватних квартирах. Також ми натрапляємо на масажні салони, що з'являються по всьому острову. Багато з них розташовані в районі Сон-Армадамс у Пальмі, столиці Майорки. Тут ми зустрічаємося з місцевою мешканкою, яка дедалі більше підозрює ці салони.
Bueno, pues aquí hay tres, como ves, y dos al enfrente. Es que este barrio de repente pasó a tener diez locales de masaje chinos en quinientos metros.
У цьому районі раптово з'явилося десять китайських масажних салонів, усі в радіусі п'ятсот метрів.
O sea, en, en, en dos meses abrieron cuatro locales. El resto de...
За останні два місяці відкрилися ще чотири.
Hay muchas barriadas que tienen este problema también.
І багато інших місць мають ту саму проблему.
Y siempre se ha sabido que estos locales de masaje chinos que tienen licencia como centros de estética ejercían otras actividades.
Офіційно ці заклади зареєстровані як салони краси. Але що відбувається за зачиненими дверима, довести складно.
Es muy difícil demostrarlo.
Ми йдемо під прикриттям до одного з цих салонів із прихованою камерою, домовляючись про масаж. Ми хочемо з'ясувати, чи пропонують вони сексуальні послуги. І справді, молода жінка відкрито перераховує кілька сексуальних послуг, доступних за додаткову плату у кілька євро.
Мастурбація п'ятдесят євро. Оральний секс сто. Що скажете?
Ми кажемо, що спершу хочемо оглянути кімнати. Вони скромні і доглянуті. Нам здається незвичним, що замість масажних столів або матів звичайні невеликі кімнати із ліжками. Під час екскурсії жінка намагається переконати нас забронювати сеанс. Ми вигадуємо виправдання і залишаємо салон.
У центрі Пальми ми зустрічаємося з інспектором Хуаном Лемосом Хофеном. Ми хочемо дізнатися, що іспанська поліція знає про ці салони.
Eso es muy complicado, nosotros no podemos entrar ahí cuando, cuando hay personas encima de una camilla, no sé si me explico.
Це складне питання. Ми не можемо просто зайти до кімнати під час масажу, ну, що ви розумієте, про що я.
Entonces, nosotros sí inspeccionamos los locales, buscamos saber si tienen contratos de trabajo, si están regulares y hablamos con ellas, nos entrevistamos eh, privadamente para saber en qué condiciones trabajan.
Ми проводимо регулярні перевірки, дивимося, чи все в порядку з документами. Ми також намагаємося поговорити з жінками наодинці, але зазвичай жодна з них не зізнається, що надає сексуальні послуги.
Normalmente ninguna reconoce hacer relaciones sexuales de ningún tipo en estos locales. En Rumanía y la última vez en Helsinki.
Крім того, пояснює інспектор, потрібно довести, що хтось інший отримує прибуток із цієї діяльності.
De Asia que venían a
Лише тоді секс-робота є злочином за іспанським законодавством.
fuerte, sobre todo cuando no lo practicas.
Водночас поліція стежить за торговцями людьми на острові.
Pasarlo por un burdel y otro usarlo. Unos son de origen asiático y tienen eh, conexiones en sus países de origen y se juntan con gente de aquí, el local tiene sus conexiones a nivel local y los otros muchas veces se dedican a la captación y traslado de víctimas.
Дехто з них – люди азіатського походження, які співпрацюють із місцевими жителями. Таким чином, вони мають хороші зв'язки на острові, а також спільників у своїх країнах, які вербують і транспортують нових жертв.
Організації з надання допомоги позитивно оцінюють посилення зусиль поліції у цьому напрямку. Водночас правоохоронні органи – лише один із інструментів у боротьбі з торгівлею людьми з метою сексуальної експлуатації.
Los ayuntamientos muchas veces van por una idea de punitiva nada más o de cuidar las calles.
Місцева влада часто зосереджується на покараннях і публічних виступах.
Y eso nos hace pensar que no es que no quieran la prostitución, simplemente no quieren verla.
Тому іноді виникає питання, чи не сприяє це все тому, що проституція просто стає менш помітною.
Hay que hacer mucha, eh, mucho trabajo preventivo con, con chicos y chicas jóvenes para cuando lleguen a una edad adulta ya tengan un, un, un pensamiento crítico.
Насправді нам потрібно навчати молодих чоловіків і жінок, щоб вони могли критично ставитися до цієї теми.
La prohibición ni la legalización, sino que es la abolición.
Зрештою, це боротьба за ідентичність острова. На думку Ніни Парон, майбутнє Майорки має будуватися на її сонячних пляжах і теплій гостинності, а не на бурхливому розвитку секс-туризму.